З нагоди ювілейного року, року надії і паломницьки з Мукачівської єпархії понад 500 паломників здійснили урочисте паломництво до Риму з нагоди ювілею східних церков 12-14 травня 2025 року. Мали таку чудову нагоду в середу, 14 травня, мати аудієнцію у папи Лева XIV, який щирого серця бажав миру всім нам, всім тим народам, які живуть на Сході, на Близькому Сході, в Україні, щоб вони знайшли мир. Ми щирим серцем разом з папою Левом молимося в цьому намірі. Сьогодні також в Базиліці Святого Петра є урочиста літургія всіх церков візантійської традиції. Нехай Господь Бог почує ці наші молитви і дасть мир Україні. Христос Воскрес!